Пам'ятаєте її, київська співробітниця поліції, яка порушила права водія?
Чуєш, малыш дві тисячі третього года, е, вивчишся, получиш вищу освіту для початку, пройдеш відбір, пройдеш фізо, пройдеш медкомісію.
Да. Не буде.
В подальшому нами були складені відповідні заяви стосовно оскарження незаконної постанови та притягнення її до дисциплінарної відповідальності. І який результат? А результат є, і більш детально ми про це поговоримо.
Пояснюю перший один раз.
Да.
Е, зараз військовий стан, заборонена фіксація.
Сьогодні ми з'ясуємо, що необхідно робити, якщо поліцейський порушує ваші права, як себе захищати і як притягнути до відповідальності такого поліцейського.
Життя бентежне. Я не розумію вашу мову зараз, собачу.
Ви можете звернутися до іншої.
Е, Я не розумію, про що ви зі мною говорите.
Собачу?
Да.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють співробітники поліції. Поліцейський порушує ваші права, складемо скаргу. Поліцейський складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Тому не зволікай, долучайся до нас. Давайте згадаємо дану ситуацію коротко. Співробітники поліції зупинили водія за технічну несправність, тріщина вітрового скла. І в подальшому вони склали постанову відносно водія. Хочу зазначити, що дану постанову ми в подальшому скасували. І так, одразу співробітниця поліції почала погрожувати водію.
Пояснюю перший один раз.
Да.
Е, Зараз військовий стан, заборонена фіксація.
Разрешена фиксация.
Я, ща, я зараз, я повторюю вдруге, викликаю
Заборона фиксация только э, военных.
Можете писати собі звук.
Только военных.
Приберіть телефон, будь ласка.
слідчо-оперативну, ще, я ще раз, і, ви, і вилучу телефон.
Только военных.
Водії, пам'ятайте, під час дії правового режиму воєнного стану не заборонено фіксувати дії співробітника поліції. Фіксуй, щоб мати докази свавілля поліцейських, і у вас буде більше шансів в подальшому притягнути до дисциплінарної відповідальності такого поліцейського.
Ну, не доходить.
Я ху...
Я викликаю слідчо-оперативну для вилучення телефону.
Не, я просто хочу зафіксувати.
Далі вона вибиває телефон, щоб він не фіксував її незаконні дії.
Так у вас номер жетона ноль ноль двадцать пять девяносто два.
Я ще зніму, я сказала, знімати номер жетона
Шановний, вам
Я
не буду.
повідомлено,
сам скажу.
Що непонятно?
не знімайте.
Я не снимаю номер жетона.
Ви зараз будете затриманий.
Все.
При розгляді справи дані співробітники поліції порушили права водія. Розгляд справи взагалі не проводився, а швиденько склали постанову і копію не надали водію. Чому? Тому що у водія не було ручки, а свою ручку вона відмовилась надавати. І тому в подальшому водій не мав можливість отримати копію постанови.
Які підстави у вас для перенесення справи?
Я ру- по- потребую юридичної допомоги.
Користуйтесь.
Користуйтесь допомогою, вас ніхто не обмежує у ваших правах.
Мій юрист за- зараз зайнят.
Хто
Він не зможе
Буде складено протокол.
зайнятий?
приїхати.
Хто не зможе приїхати?
Юрист.
Не зможе приїхати? Ви
Да, він зараз зайнятий.
Я за фіксацію зараз, я говорю, я зараз достану з машини і е, ми поїдемо всі разом в
І второго. Я ж не фіксую. А
будете затриманий.
райвідділок.
І закончиться, і закончиться ця, ця лояльність і
законом запрещено снимать полицию?
Сльоза, да?
толерантна поведінка до вас.
Лояльність, що ви мене безпроблемно
Ви чуєте чи ні, шановні? Не перебивайте, коли з вами спілкуються.
незаконно зупинили?
У вас ручка є?
Немає.
У мене теж немає. Зараз коронавірус. Я не зобов'язана вам її надавати. Може, ви заразні.
Під час несення служби вона використовувала свій власний телефон, фіксувала водія, хоча законом це не передбачено.
Що ви там питали?
Патрульна поліція незаконно зупинила.
Угу. Що розказуєте?
Без маячки просто приехали, по, по это, остановили.
Угу. Просто що, куди, що, що зробили?
Просто приехали, припарковались передо мной и требуют, что у меня какие-то несправности техничные.
Що зробили? А що зробили ми?
У вас автомобиль неисправный.
Серйозно, я ж говорю, оце все зробиш, потім прийдеш і напишеш мені, понятно?
Патрульна поліція автомобіль неисправний. Все одно постанова буде скасована.
А поки скасовуй.
Ви не дали мені перенесення розгляду справи.
Угу.
Відхилили.
Копію будете отримувати постанову?
Да?
Хочу ще раз зазначити, що дана постанова за тріщину вітрового скла в подальшому була скасована.
Громадянам не заборонено там висловлювати свою думку в вільній Україні.
Ну, я ж не заважаю нічого. Я з вами спілкуюсь.
О, до речі.
Якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усі необхідні закони. Коротка характеристика даних співробітників поліції. Бондар Марина Анатоліївна. Освіта не вказана, в Національній поліції з дві тисячі шістнадцятого року, на займаній посаді з дві тисячі двадцять другого року. Має діюче дисциплінарне стягнення, догану, службова характеристика позитивна. Як вам таке? Має діюче дисциплінарне стягнення, але все одно службова характеристика у неї позитивна. Її напарник Сорока Віталій Олександрович, він взагалі командир взводу номер два, роти номер два, батальйону номер два, полку номер два. Освіта не вказана, в Національній поліції з дві тисячі п'ятнадцятого року, на займаній посаді з двадцять другого року. І він також має діюче дисциплінарне стягнення, догану. Службова характеристика позитивна.
По даній справі нами було складено письмову скаргу на незаконні дії співробітників поліції, де й було зазначено, які саме вимоги чинного законодавства було порушено. Завжди фіксуйте дії співробітників поліції. Якщо поліція порушує ваші права, телефонуйте на сто два, а також на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ. В подальшому можна залишити письмову скаргу на незаконні дії співробітників поліції. Поліцейська Бондар здійснювала відеофіксацію водія та транспортного засобу на особистий мобільний телефон, але чинним законодавством це не передбачено. Також варто зазначити, що в інспектора поліції Бондар був зухвалий та неналежний працівнику поліції манікюр яскраво-червоного кольору, На довгих нігтях пальців обох рук, що в свою чергу суперечить вимогам охайного зовнішнього вигляду поліцейських. Бондар Марина Анатоліївна заборонила йому здійснювати відеофіксації події, але чинним законодавством такої заборони немає. В даному випадку інспектором поліції Бондар разом з інспектором Сокором в першу чергу було порушено норми статті дев'ятнадцятої Конституції України, що визначає засади, відповідно до яких ніхто не може бути примушеним робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Оцінивши такі дії інспектора поліції, наш водій вирішив скористатися гарантованим йому статтею п'ятдесят дев'ятою Конституції України та статтею двісті шістдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення правом юридичної допомоги адвоката, заявивши відповідне клопотання. Однак клопотання було відхилене. Однак хочу зауважити, що постановою Верховного суду від вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року зазначено, що ненадання особі, яка притягається до адміністративної відповідальності, можливістю скористатися допомогою адвоката, є порушенням прав такої особи, а також порушення порядку розгляду справ про адміністративне правопорушення, що є підставою для скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення. Підсумовуючи вище викладене, такими діями інспектори поліції Бондар М. та Сокор порушили Дисциплінарний статут Національної поліції України та Закон України про національну поліцію.
А зараз я хочу вам зачитати висновок службового розслідування і яке було рішення в подальшому прийнято відносно даних співробітників поліції. Першочергово зазначаю, що підставою для призначення службового розслідування є ваші заяви та скарги про вчинення порушення, що має ознаки дисциплінарного проступку за наявності достатніх даних. Завжди фіксуйте дії співробітників поліції. Опитана старший лейтенант поліції Бондар пояснила наступне. Було помічено автомобіль Деу Ланос, який мав візуально, візуально багато пошкоджень по кузову, розбите лобове скло. І в подальшому вони зупинили даного водія. Водій, не реагуючи на законні вимоги поліції, дістав мобільний телефон та почав вести відеозйомку, після чого передав дане відео відеоблогеру, який зробив нарізку з тридцяти хвилин в одну хвилину, таким чином, щоб максимально виставити поліцію з найкращої сторони. Друзі, якщо ви не бачили повний відеоматеріал, переходимо в опис, там є посилання на дане відео.
Далі, в свою чергу, зазначає Бондар, згідно наказу одинадцять сімдесят дев'ять, права особи водія порушені не були. Інспектори поліції не дозволяли в бік водія нецензурної лайки чи інших образ, не порушували його свободу та особисту недоторканність, не перешкоджали на вільне вираження своїх поглядів і переконань.
Громадянам не заборонено там висловлювати свою думку в с- е, вільній Україні.
Ну, я ж не заважаю нічого. Я з вами спілкуюсь.
О, до речі.
Опитаний у ході службового розслідування її напарник Сорока пояснення надані Бондар повністю підтвердив та додав, що у своїх діях порушень не вбачає, але це не так. З боку старшого лейтенанта поліції Бондар упродовж цієї розмови з водієм мала місце нетактовність. Варто зазначити, що дійсно під час винесення постанови про адміністративне правопорушення Бондар були порушені правила проведення розгляду справи. Я завжди вказую про те, що співробітник поліції зобов'язаний згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення провести законно розгляд справи і довести той факт, що водій причетний і скоїв адміністративне правопорушення. Вона цього не робила. Далі вони зазначають, виходячи зі змісту присяги поліцейського, яку він складає при вступі на службу в поліцію, можна зробити висновок, що поведінка поліцейського має відповідати очікуванню громадськості і забезпечувати довіру суспільства та громадян до поліції не тільки під час виконання службових обов'язків, а й у повсякденному житті. Чи багато на даний час людей довіряють співробітникам поліції? Свою думку лишайте в коментарях. На підставі вище викладеного, дослідивши матеріали справи, встановлено факт порушення службової дисципліни старшим лейтенантом поліції Бондар Мариною, що виразилось у порушенні вимог пункту дев'ятого розділу інструкції з оформлення поліцейським матеріалів справи про адміністративні правопорушення, а також нетактовному спілкуванні з водієм, що набуло широкого розголосу через оприлюднення даної ситуації у мережі інтернет останнім. Також встановлено факт невжиття заходів щодо усунення, припинення порушення з боку підлеглої командиром взводу номер два, роти номер два, батальйону номер два, полку номер два. Це стосовно Сороки Віталія Олександровича. Він її не зупиняв. Встановлені дані є переконливими та достатніми в повному обсязі, відповідають фактичним обставинам справи та знайшли свої підтвердження в доказах, які містяться в матеріалах справи, що всебічно досліджені під час службового розслідування. І на підставі викладеного вважаємо за вчинення дисциплінарного проступку, що виразилось в порушенні Закону України про національну поліцію і дисциплінарного статуту Старшого лейтенанта поліції Бондар Марину Анатоліївну попередити про неповну службову відповідність. Далі, за вчинення дисциплінарного проступку старшому лейтенанту поліції Сороці Віталію оголосити сувору догану. І так, що ми маємо? Сувору догану і попередження про неповну службову відповідність. Тому, друзі, завжди фіксуйте дії співробітника поліції. Якщо вам потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу. Ми складемо скаргу, ми складемо позов, оскаржимо безкоштовно незаконну постанову. Для того, щоб в подальшому ось таких співробітників поліції притягали до дисциплінарної відповідальності. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях і робимо репост. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.